Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні ми продовжуємо серію відео про те, як підвищити ефективність деструктора Екостерн. І сьогодні, як обіцяла, розповім вам про поєднання біологічного фунгіцида Склероцид разом із біологічним деструктором Екостерн. Поєднання біологічного фунгіциду Склероцид разом із біологічним деструктором Екостерн буде ефективним та доцільним на полях, де було з'ясоване велике зараження білою гниллю, наприклад, як на даному полі. Ось тут у мене в руках ви бачите рослину соняшника, заражену білою гниллю. Біла гниль частіше всього зберігається або в стеблах уражених рослин соняшника, або в кошиках соняшника. Потім після збирання разом із рослинними рештками даний збудник потрапляє в ґрунт. В ґрунті він може зберігатися більше 10 років і уражувати наступну культуру в сівозміні, якщо вона є уразливою до даного збудника хвороби. Наприклад, це може бути соняшник, соя і ріпак, які частіше всього і трапляються в наших сівозмінах. Основним діючим агентом біологічного фунгіциду Склероцид є хижий гриб Coniothyrium minitans, який є природним паразитом збудника білої гнилі. Знаходячи склероції збудника білої гнилі, він виділяє ферменти, які розкладають клітинну стінку склероцій, потім проростає всередині склероцій і живиться її вмістом. Для того, щоб підвищити ефективність біологічного фунгіциду Склероцид, при застосуванні під основний обробіток ґрунту ми рекомендуємо додавати біологічний деструктор Екостерн. Біологічний деструктор Екостерн дозволяє розкласти рослинні рештки і пришвидшити контактування природного ворога білої гнилі Коніотіріума вінітанса разом із збудником білої гнилі. Норма застосування біологічного фунгіциду Склероцид становить від 1 до 2 літрів на гектар. Норма застосування біологічного деструктору Екостерн коригується в залежності від того, яка кількість рослинних решток представлена у вас в посівах. При великій кількості решток ми рекомендуємо норму витрати 2 літри на гектар. Якщо кількість решток мала, вистачить 1,5 літри на гектар. Для того, щоб отримати більш детальну консультацію щодо способу та норм застосування біологічного фунгіциду Склероцид, ви можете звернутися до наших фахівців.